Святковий настрій, віра в дива, казкова атмосфера – це те, що зараз необхідно всім нам, навіть більше за подарунки.
Знаєш, мені здається, треба починати з маленьких кроків. Тож пропоную подивитись наступний сюжет про майстриню з Житомирщини. Вона невтомно працює над чарівним духом зимових свят. Що саме створює українська чарівниця, дізнаємось за мить.
Виготовляючи казкових гномів, майстриня з села Черняхів Житомирської області Галина Тищенко дає собі раду з болем і страхами, які зараз переживає кожен українець. Коли почалось повномасштабне вторгнення, жінка вирішила не залишати рідний дім.
Виїжджати було нікуди. Тут наш будинок, тут наша сім'я, тут батьки чоловіка, мої батьки, діти. Це те, що нас тримає взагалі в цьому житті.
Галина за освітою вчителька біології, але саме у творчості знайшла своє покликання. Вже 16 років вона виготовляє найрізноманітніші вироби як для дому, так і на подарунки друзям.
Починалося взагалі-то з картин таких невеличких, складалися екібани, а потім плавно перейшлися на шкатулочки. Багато що робилося. Робилися і манекен такий був для іголочок.
Згодом Галина почала виготовляти розвиваючі книжки з фетру для дітей. А ще завжди на новорічні свята прикрашала дім власноруч виготовленими прикрасами.
Взагалі я люблю дуже новорічну тематику. Все, що до Нового року, це мене дуже захоплює. Має все світитися, має все бути гарно прикрашене, має бути казкове свято.
Так і з'явились міфічні персонажі, які стали для жінки справжнім порятунком під час російського терору. Створює їх переважно вночі, коли не може заснути, а усі рідні вже відпочивають.
Ця робота, вона затягує. Коли з'явився один, а стрес не проходить, війна затягується. Отак народився один, другий, третій, там і четвертий, і п'ятий. От вони почали з'являтися фактично від того, як іде війна, як ми рятуємося, отак фактично і почали з'являтися всі мої гноми.
Аби виготовити одного гнома, майстрині потрібно 4-5 ночей. Висота фігурки від 70 сантиметрів до 1 метра. Галина використовує трикотаж, фанеру, синтепон, тонкі гілки та штучне хутро. Шиє завжди вручну.
Образ фактично йде від того, який я маю матеріал. Якщо я бачу, що, от, наприклад, якийсь досить непоганий матеріал, я починаю вже складати собі якийсь образ. О, це поєднаємо, зараз буде ось в такому кольорі, ось вийде ось в такому плані. Ну, залежить більше від тканини. Так.
Робить також новорічні кульки та прикраси, які віддає волонтерам для благодійних аукціонів. В такий спосіб жінка намагається підтримати воїнів.
У нас зараз Нема жодної сім'ї, яка б не допомагала, тому що така ситуація, що в когось чоловік, в когось брат, в когось сват, син, тобто дуже багато. У нас односельчан так само дуже багато на війни, тому допомагаємо так, як всі люди.